двадцять четвертий рік був сповнений настільки різноманітними емоціями. Більшість з них, звісно, були пов'язані зі стресом, з тим, що українці проживають сьогодні кожного дня. У мене є власні причини для хвилювання. Євробачення, підготовка до Гремі. В цілому шоу-бізнес – це така нескінченна гонка, яку я дуже сильно люблю. І от ти постійно маєш балансувати між цією любов'ю до швидкості, любов'ю до досягання і вигоранням, перегоранням, емоційними стрибками то вниз, то вгору, коли тобі водночас здається, що ти нічого не досягла, а на наступний день тобі треба їхати в студію і записувати нову пісню, ти постійно на межі. От в такому графіку насправді дуже тяжко дозволити собі попіклуватися про себе. Це моя ціль на дві тисячі двадцять п'ятий рік – попіклуватися про свою менталочку і подбати про свою нервову систему. Пам'ятайте, що є програма Brave Together від Maybelline New York, які зробили все для того, щоб можна було звернутися на гарячу лінію.